В Україні стартувала посівна кампанія. Тут, у Шестірні, аграрії працюють у безпосередній близькості до зони бойових дій. Попри щоденні обстріли, тут вже завершили збір врожаю та розпочали сівбу.
Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that.
За 2-3 кілометри за цією посадкою вже Херсонська область. Ця територія дуже часто обстрілювалася рашистськими організмами і, незважаючи на це, сільхозвиробники зуміли посіяти землі. Наразі ви всі бачите, як збирається урожай соняшника. Після того, як Збройні сили України, наші хлопці, відтіснили ворога на більшу відстань від меж нашої громади та нашого району, кількість обстрілів набагато зменшилася. Але ще дуже чутно, як працюють наші хлопці.
Через війну в Україні надзвичайно страждає родюча земля. У Криворізькому районі майже 2% територій забруднені вибухонебезпечними предметами. Підприємство «Шестірні» втратило майже 30% полів. Працюють виключно тоді, коли це безпечно. Роботу припиняють лише тоді, коли сюди долітають снаряди із сусідньої Херсонщини.
She's got a fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you
Під обстріл попав ось воно в слідуючому полі. Метрів 150, мабуть, перша лягла. Начав втікати, ззаді ще одна впала. Ну, пошабашив та й поїхав на бригаду. Так дня 4, може, назад 5. Моя 120-ка, моя танк. Якщо чесно, нічого не думав. Просто закрив глаза, щоб осколками в глаза не засипало стекло. Та і все.
She got a bad little waist and we tearing down this place. Off the liquor
Ну, да, прилітає. Ну, а що, хліб треба вибирати, а що робити? Їдемо, да. Починається обстріл, то ми перестановлюється уборка. Отстрілялися, ми опять продовжуємо.
That she whiz up on a tight frame, all game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict 'cause she's sex, drugs, cocaine.
Позавчора тут було, да, ми заїхали, тут за посадкою тут падали снаряди, да, то ми виїхали на ту балку, постояли пару часов, опять заїхали.
Вам не страшно?
Звісно, страшно, а дітей хто буде кормити? Надо ж, зима ж надвигається, приходиться працювати.
Аграрії використовують нові методики. На одному полі працює одразу декілька комбайнів. Одні збирають врожай, інші засіюють новий. Зараз триває завантаження нового зерна.
And I'll show you how I make everything just fade away. 'Cause she's like Drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on a tight frame. All game, no shame, baby
Хлопці зараз працюють, всі бачать о том, що треба вирішати проблеми наступного року з посівною кампанією. Всі знають о том, що треба, щоб Україна була з хлібом, до хліба. На аграрії Криворізького району на 100%, там за виключно там деяких полів, які вони ще не розміновані, але вже всі вони підготовлені до посіву, і посівна кампанія продовжується, ну, незважаючи на якість там перепони, які там завдаються рашистські організми.
Продукцію, яку вирощують на Криворіжжі, залишають для власних потреб, а також експортують за кордон. Вивозять ячмінь, пшеницю, рапс та соняшник. Роботи на полях триватимуть ще тижні зо три. За цей час аграрії планують вийти на минулорічні показники продуктивності.